Ви на каналі Brit Storii, а ми сьогодні під враженнями від аббатства Даунтон ідемо в подібне аббатство на мінімалках. Не поїхали далеко, залишилися в Сассексі. Сьогодні нас чекає Parham House і його довга історія. В кінці 16 століття, в 1577 році, Генріх VIII виділив ці землі місцевому лорду. Цим лордом був сер Томас Палмер, який розпочав будівництво у 1577 році, а вже у 1601 продав свій маєток сімейству Бішопів, якому Parham House і належав аж до початку ХХ століття. Портрет Єлизавети тут не випадково. Parham House вважається будинком єлизаветинської епохи. Ба більше, інтернетами ходить легенда, що сама Єлизавета обідала в цьому будинку у 1593 році, тому і герб в каміні, і портрет на стіні, але цю інформацію ніхто підтвердити не може. Ну, якби і з древньою історією будинку все. Найцікавіше починається у ХХ столітті. І тут можна проводити паралелі із аббатством Даунтон. У вікторіанську епоху статки багатьох британських аристократів почали помітно зникати і довелося йти на непопулярні кроки. Наприклад, як у випадку із лордом Грентемом, одружитися з багатою американкою. Це трохи не камільфо, але все-таки гроші не пахнуть. У випадку з Parham House у 1920-му тут з'явилися нові господарі. Клайв і Елісон Пірсон були представниками нової знаті. Перший титул в родині дістався батькові Клайва Вітмену Пірсону. Заробив він його своїми грошима. Сама родина у ХХ столітті була на слуху, тому що володіла величезною медіа-імперією. Ну, самі подумайте, The Economist, Financial Times, Penguin Books, ви, напевно, про це чули. Так, Це все володіння Пірсонів. Але їхня історія почалася зовсім не з газет чи книжок, а з будівельної компанії в Йоркширі всередині 19 століття. Вже онук засновника Вітмен Пірсон вивів бізнес на глобальний рівень. Він будував порти, дамби й тунелі по всьому світу, а найбільше прославився завдяки нафтовим родовищам у Мексиці. Там він заробив статки, а в Лондоні титул лорда Коудрея. Клайв, син газетного магната, разом із дружиною Алісією відродили Пархам, наповнили його меблями, картинами і життям. Їхня донька Вероніка Трітон успадкувала дім і дбала про нього до самої смерті, а після неї маєток перейшов до племінниці леді Емми Барнард. І ось тут починається сучасна історія. Леді Емма й сьогодні живе в Пархам разом з чоловіком, юристом Джеймсом Барнардом і чотирма синами. Вони займають лише частину будинка, а решта відкрита для відвідувачів. До речі, Пархам був одним з перших у Британії сімейних будинків, сімейних маєтків і палаців, які були відкриті для відвідування. Сталося це у 1948 році. Скажу, що під час Другої світової війни господарі таки жили в одному крилі, а інше займали солдати союзників. Тут розміщалися канадські війська. Після війни будинок трохи підрихтували, відремонтували і вирішили нічого не змінювати. Сім'я так і живе в одному крилі, а інше відкриває для відвідувачів. Правда, не кожного дня, в них є сезони, на зиму Parham House зачиняється, тому ваш наступний шанс сюди потрапити хіба що наступної весни. Офіційне відкриття 26-го року заплановане на 5 квітня, ну а поки можете помилуватися інтер'єрами Parham House у виконанні Brit Storii. Декілька років тому мені вдалося познайомитись з леді Еммою і її чоловіком, і я дізналася від них особисто, що чоловік просто в захваті від парків і садів, і те, як виглядає сад Parham House, це повністю його заслуга. Ну а як він виглядає весною і восени, ви можете подивитися в нас на каналі. Залишу вас тут з красивим будинком, чудовим садом, а ви не забудьте про вподобайку і підписку. Для нас це дуже важливо. І підтримайте україномовний контент. Любимо вас дуже. До зустрічі за тиждень.